Вікторія Олійник, парламентська аналітикиня руху «Чесно», з нами на зв'язку. Пані Вікторія, вітаємо вас.
Добрий день.
Я знаю, що що рух «Чесно» дослідив відкритість місцевих рад. Я навіть трошки дивився, які облради і міськради відкритіші, які закритіші. Щось дуже закрита Чернівецька, та, я правильно розумію? Що там?
Чернівецька обласна рада, так.
Ну, ми знаємо чому, тому що там, якщо що, зразу люди з топірцями залітають на конях і все, і кінець.
Це в Чернівецькій області це було? Так.
Чернівецька область, та, всі бачили то відео з людьми, які напали на... Та найсмішніше в цьому відео, що якщо я правильно розумію, чи найпечальніше, що виявляється, що і ті чоловіки, в них вже купа людей в тій війні, і той один учасник вже тої війни з росіянами, що той другий на коні, ті, що їх мобілізувати приїхали, самі вже мобілізовані з пораненнями.
Або найпечальніше.
І то вже непонятно, хто кого мобілізує. Може, забагато вже в Чернівецькій області намобілізували в тому селі, може, така є проблема. Ну, але видніше, напевно, там комусь на горі. Ну, але менше з тим. Про тих, хто на горі, теж поговоримо, напевно. Але давайте спочатку про результати вашого рейтингу відкритості, що він, власне, показав.
Це третя хвиля нашого моніторингу. Перші дві відбулися в 2022 році, тобто ще на початку повномасштабного вторгнення. Тоді ми розуміли, що через воєнний стан, через обмеження можуть бути певні закриття інформації. Але в 2023 році такі виправдання вже не є цілком доречними, тому ми все ж таки промоніторили цю відкритість знову. І з позитивного значна кількість рад значно підвищила свою відкритість. Якщо ми говоримо про міські ради обласних центрів, то тут майже усі ради отримали високий бал за рівнем відкритості. Винятками є лише Запорізька та Харківська рада. Ну і Херсонська наразі не функціонує повноцінно, тому що там утворена військова адміністрація, і тому оцінити відкритість міської ради Херсону ми не змогли. Але це виправдано, тому що ситуація в Херсоні була дійсно особлива, і їм потрібно більше часу, аби стабілізувати свою роботу. Харків, Запоріжжя все ж таки певним чином лишаються закритими для громадян.
Окей, ця інформація, за якими критеріями вона, власне, оцінена, чи можуть якось вони вплинути, ці результати на ті ради?
Ми хочемо сказати, що результати вже дуже значно вплинули на ради, тому що це третя хвиля, і коли на першу, другу хвилю нам не відповідали, ігнорували, не було великої кількості опублікованих документів, то в 23-му році ради були супер відкриті, відповідали дуже швидко і дуже хвилювалися за те, аби потрапити в цей рейтинг з хорошими показниками. Навіть телефонували нам, запитували, чи все отримали, просили уточнювати, що не так, вони все допрацюють. Тобто публічне висвітлення їхньої попередньої закритості призвело до того, що зараз ради стали значно відкритішими, ну, за винятком Запорізької, яка взагалі ніяк не покращила свій показник протягом усіх 2 років. Харківська трохи покращила, але все-таки лишається закритою. Критерії там прості – це анонсування засідань, це можливість доступу громадян фізично до цих засідань, також публікація відеозаписів засідань, ну і документи такі самі, як проєкти рішень, рішення, протоколи засідань, а також ми говоримо про документи роботи постійних комісій. Якщо ці всі документи в доступі вчасно, це дуже легко дозволяє громадянам слідкувати за тим, як працює рада і які рішення вона приймає, ну і, звісно, мати можливість впливати на них.
Пані Вікторія, знаєте, ви говорите зараз про обласні центри. Так, обласні центри – це великі міста, де є якась критична маса активістів. Попри те, що велика кількість цих активістів зараз боронить зі зброєю країну, все одно є небайдужі люди. Якщо піти на нижчий рівень, в менші міста, де є активісти, але в маленьких містечках всі одне одного знають. І твій активізм може тобі вилізти боком, бо якщо будеш багато активнічати, то міська влада може вказати, не знаю, у нас буває так, що деколи повістками закривають, так би мовити, роти людям, яким не байдуже, куди йдуть кошти, на що, як розпоряджаються, де, можливо, кошти якісь крадуться і навіщо вони крадуться. От як бути з прозорістю маленьких місцевих рад?
Я сама з маленького міста в Рівненській області, де 40 тисяч населення, я дійсно розумію, про що ви говорите, тому що якщо обласні центри дуже часто потрапляють в поле зору національних великих організацій, то менші ради, звісно, себе почувають в цьому питанні вільніше, тому що фізично можливості промоніторити усі ці ради є дуже мало. Але, в свою чергу, рух «Чесно» зараз працює в регіональних центрах, тобто ми маємо зараз регіональних аналітиків, які допомагатимуть нам висвітлювати діяльність не лише на рівні всеукраїнському, національному, а й по регіонах. Тому ми розпочинаємо роботу в цьому напрямку, тому що якщо такими основними моментами ми вже трошки позаймалися і відкритість зросла, то ми розуміємо, що дійсно на місцях потрібно, аби були активісти, і потрібно, аби в цих активістів була надійна підтримка у вигляді якогось захисту від національних організацій, тому що ми всі розуміємо, що одне діло, коли ти в своєму маленькому місті і в тебе немає якогось там можливості вийти на вседержавний рівень, і інше діло, коли є якісь організації, які підтримують твою діяльність, наприклад, як ми, рух «Чесно», і ми думаємо, що це допоможе дуже сильно розгорнути цю історію з відкритістю і з боротьбою з корупцією на менший, такий більш детальний рівень місцевих рад.
Коли буде відомо результати ось цього аналізу маленьких місцевих рад?
Ми зараз працюємо над тим, аби висвітлювати найбільш критичні проблеми, тобто якось чітко їх показати, і люди з регіонів нам розповідають, про що варто написати в першу чергу, тому що провести весь такий загальний моніторинг ми найімовірніше не зможемо, тому що це тисячі листів, тисячі сайтів потрібно промоніторити, а у нас дуже обмежений ресурс, на жаль.
Угу.
Але аналітики регіональні, які прямо там живуть, допоможуть нам розповісти про такі суперкритичні історії і найімовірніше допоможуть їх вирішити. Це вже розпочалося, вже декілька публікацій є, ми будемо продовжувати в цьому напрямку.
А як ці люди можуть вас знайти? Чи ви їх знаходите?
У нас на сайті постійно знаходяться вакансії у різних регіонах, тому дуже дякую за те, що ви про це запитали. Нам дуже складно дійсно знайти людей, які дійсно горять своєю справою, тому ми запрошуємо і будемо дуже вдячні, якщо через цей ефір про наші вакансії і регіональні можливості дізнається більше людей. Все це є на сайті Руху «Чесно» в окремому розділі вакансій. Ми щиро запрошуємо і будемо вдячні за активну роботу, тому що навіть після публікації цього матеріалу до нас в коментарі прийшла велика кількість людей з регіонів, там Запоріжжя, Дніпра, Харкова, які розповіли, що хоч оцінка і висока, ну, на їхній погляд зависока, є такі-такі проблеми.
Тобто,
І ми зараз з ними працюємо, аби зрозуміти, яким чином це може вплинути або на наш рейтинг, або яким чином ми можемо вплинути на раду, щоб вона відкрила свою роботу більше.
я правильно зрозуміла? Тобто люди, які живуть в населених пунктах, містечках, які хочуть, щоб була прозора робота місцевих рад, можуть долучитися до вашої команди, і це, тобто вони будуть на добровільних якихось засадах, чи вони будуть ще й за це отримувати якусь зарплату?
Ні, звісно, ми розуміємо, що будь-яка робота має оцінюватися, і зрозуміло, що це певна така гонорарна основа за діяльність, за висвітлення. Ну і це певна така методична підтримка і підтримка інформаційна для цих людей, тому що ми розуміємо, що на місцях складніше, страшніше, на загальнодержавному рівні ми розуміємо, що і вплив значно більший.
Що от на місцях з тої інформації, яку ви вже отримаєте, що людей турбує, що їх обурює в роботі місцевих рад?
Можемо розпочати з Запорізької обласної ради, тому що це обурює найбільшу кількість людей. Ця рада за 2023 рік жодного разу не зібралася, аби почати голосувати. Тобто сесії скликалися, але депутати жодного разу не прийшли. І як наголошують місцеві активісти, серед цих депутатів ще купа представників вже забороненої ОПЗЖ. Ці люди отримують заробітну плату з бюджету, з чим дуже незгодний місцевий такий пул активістів. Ну і варто зазначити, що нещодавно Комітет з питань оборони прийняв рішення рекомендувати Верховній Раді цю раду поки призупинити і передати повноваження військовій адміністрації. Тому що вже стало зрозуміло усім, що рада не працює і не запрацює, і містяни, і область ціла не може повністю якісно функціонувати. Але, про що говорять активісти, найімовірніше, уся рада залишиться з заробітними платами, просто хтось додатково буде працювати в військовій адміністрації і отримувати, ще більше грошей з бюджету на заробітні плати. Це найбільше обурює місцевих активістів, тому що вони за те, аби там ОПЗЖ кошти не отримували і впливу на рішення не мали. Ми про це також новину написали окремо.
Що ж, дуже вам дякуємо за вашу роботу, пані Вікторія. Вікторія Олійник, парламентська аналітикиня руху «Чесно», до нас долучалася, розповідала про те, як вони робили вже третій звіт відкритості чи і закритості, навпаки, для деяких випадках місцевих, обласних та міських рад, обласних центрів.